У школі в нас 360 дітей, із них 290-300 харчується кожен день. Є і сніданки, є і обіди. Якщо подивитися зараз рецептуру як випровадження да нового меню, там йде наскільки таке здорове харчування, використання здорового харчування, де треба використовувати і пароконвектомати, і йдуть такі парові різні котлети, да, такі більш здорового, якісного харчування. Велика кількість іде салатів, різних овочів, фруктів, і тому все може бути да, спричинено ризикам. І щоб це було і якісно, і корисно для цього треба виготовляти вже в більш сучасному, більш безпечному місці. Проекті ми заміняємо не тільки апаратуру, ми з відповідно вікна. Водопостачання, вентиляційні камери, комунікаційні різні системи обов'язково повинні бути додаткові виходи, де йде навіть виносяться відходи, виносяться через інший вхід.